І, друзі, всім привіт! Сьогодні я знімаю для вас такий новий формат відео. Це історія з мого власного життя або з власного життя моїх друзів, або від їхнього лиця, або від мого. Також хочу сказати, вибачайте, що пропадала, і також підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і нажимайте на колокольчик. Так якщо я раніше в мене виходило відео кожен день або через день, то зараз в мене просто немає часу і відео виходять просто сама не знаю коли, дуже в різнобой. Тому слідкуйте і не пропускайте відосики. Так хочу розповісти вам про це, <clears throat> про те, що я буду знімати на своєму каналі. На моєму каналі буде багато відео. Там, якщо в когось буде день народження, буду вам знімати підготовку до дня народження, а може, якщо й повезе, то й саме день народження. Буду знімати влоги, також будуть, так як в мене зараз школа і також в мене цікаві влоги. Буду знімати різні відео, як страшні історії, а також, може, буду придумувати якісь челенджі з моїми подругами або сама, або буду показувати, як я роблю, наприклад, якусь поділку, або щось роблю круте в моїй кімнаті, або прибираю, або якось змінюю її. Тому в мене відео будуть різні і буде дуже цікаво. Тому підписуйтесь на мій канал, говорю ще раз, ставте лайки, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати ці цікавезні відео. Ну а що ж, сьогодні перше моє відео е, буде не від мого лиця. Е, це буде історія моєї подруги Злати. Вона дала, е, вона дала, е, так скажемо, згоду, що вона дозволяє викласти себе в YouTube. І якщо я не помиляюсь, вона буде це відео дивитися, тому, Злата, привіт. Коротше, е, хочу сказати, що це, це ще знімалося дуже, влі... дуже давно влітку, якщо не помиляюсь, навіть на початку серпня. Е, на жаль, зараз тільки зараз дійшло до цього відео руки, тому викладу тільки зараз. І ось цей фрагментик я знімаю іменно першого жовтня. Але я думаю, це відео вийде другого жовтня, так як е, тому що так треба і тому що так буде краще, так як зараз вже пізній вечір. Коротше, зараз вже пізно, і поки я змонтую, сохраню це відео, то це вже пройде багато часу. Коротше, сподіваюсь, вам сподобається новий формат, сподіваюсь, вам сподобається е, мої подальші відео. Слідкуйте за мною, а ми починаємо. Поїхали!
Можете почати слухати, але не звертайте на увагу, якщо, наприклад, знаєте, там могло бути, що проходили якісь е, чийсь тато, там ми говорили, я не пам'ятаю, вроді би, е, друг нашого е, тато нашого друга пройшов, і ми привітались, тому не звертайте увагу на, на це, і там може бути якісь там поміхи, хтось може говорити, тому що це знімалося на вулиці ще літом, літнього вечора. Зараз вже ось осінь. Коротше, друзі, буду м- менше балакати. Поїхали, сподіваюся, вам сподобається. Ну що, поїхали?
Давай.
Коротше, у нас є куми, як всіх. Ну, тихо, у нас є куми.
Третій раз. Та тихо. Всім тихо.
В нас є куми. Мої батьків є куми, естественно.
Кумі.
Е, і в них в сім'ї цих кумів старший син, дев'ятий клас, е, ну десь дев'ятий клас, я не знаю, скільки ми точно. Е, і младша, е, і младша дочка, і вона має ровесниця дванадцять років. Ну, чи одинадцять, одинадцять.
А це страшна історія?
Коротше, дванадцять років.
Просто історія про її історія.
дванадцять років. дванадцять років. І е, е, ми вирішили з цими кумами зустрітися, поїхати на якусь річку шашлики. Е, і <clears throat>
Що?
і е, ми з ними зустрілись, і е, вийшло так, що перед цим до нас приїхав, типу, їх син ночувати до нас, тому що в нього він ходить, їздить кудись з Летичева, Летичів це десь п'ять кілометрів від нашого города, е, їздить в Хмельницький на тренування по футболу, типу, і його задержали до десяти часов ночі. Е, і він тільки приїхав десять часов на оцю зупинку верхню, е, і вже маршрутки не ходили вже в Летичів так пізно. І він же прийшов до нас ночувати, ми сказали, приходь. На слідуючий день ми приїхали, типу, тепла погода, купатися, вау, все круто. Приїхали і по путі до річки, по путі до цих кумів, ми забрали ще, ну, цю дочку Уляну. Її звати Уляна, з лагеря, вона була в лагері. Ми її забрали на два дня повіддихати з нами, і потім ще раз в лагерь. <clears throat> Коротше, ми приїхали на річку, офігенна річка, ну там річка, там класно вообще.
В селі річка топ.
Коротше, ну, по феншую.
Вірно.
Е, і там ще, типу, такі ми приїхали, оцей папа, ну, кум, оцей, е, він щось там в міліції робить, і в його начальника десь там була дача якраз коло річки, і він нам її дав, типу, і, і вже всі випили, ми ж не повеземо їх додому.
Ай.
Е, а в цього старшого брата нема правів, тому що він ще неповнолітній. Ну, він так їздить, ну, типу, правів нема. Е, і він нас не повезе. Ми його посла... ну, ну, послати його за віщами можна, а щоб він нас завіз, то ні. Але у нас, типу, дві машини наша і ця, то тут ми не оставили. Е, і, коротше, <clears throat> він привіз одіяла, подушки, і ми вже вирішили там заночувати в машинах. Заночували ми там, все хорошо. А що було днем? Е, оця дочка Ульяна, ровесниця моя, е, вона Е, Ребенок балований. Вона дуже балована, дуже.
А вони
Ну, там сім...
Е,
багаті оці?
Ну, сім'я теж багата.
е, ні,
А, ну тоді понятно.
Багато машин.
вони не такі багато. Ні, багато машин це всього начальника міліції, що ми в нього на дачу приїхали.
А, угу.
Е, ну, як на дачу, ми просто приїхали в бесідку коло річки його. А якщо б він знав, що ми будемо ночувати, він би нам нам ключі від дачі, щоб ми в хаті ночували. Але ми вже не просили, щоб нагло, типу. Е, і, коротше, ми вже приїхали. Це, е, ну і як приїжджаємо, ми сразу, типу, тепла погода, вода тепла, і ми хочемо купатися, естественно, купальники є, все є, то чого не купатися. Ну, коротше, прийшли, там, поїли, попили, ну, все як, все як на річці. Пішли купатися, нам дозволили е, з цією Уляною. Е, а ця Уляна, щоб ви понімали, от просто для приміра, вона настільки балована, що в неї, вибачте, ногті більше, ніж мої мами по довжині в дванадцять років. Просто, ну, моїй мами десь отакі ногті, і в неї такі е, нарощені.
Боже.
І вона тими когтями, по-другому не назвеш.
Це ж некрасиво.
Отако. То мені дай, то мені дай. Щоб ви понімали, от як я приходжу. Я приходжу в бесідку, да, батьки десь там коло річки ловлять, ловлять рибу, да. Е, ну, там, навіть якщо хтось є, я приходжу, типа, е, а в мене постійно Владік брав стакан напити, мама, типа, я запуталась, де мій стакан, що там багато дуже стаканів, ну, як, як за столом, знаєте. Накрити сіли, куча цих стаканів. І я просто приходжу, де я сиділа, дивлюся, о, водки нема, все, налила, п'ю, все, випила, пішла. А вона, щоб ви поняли, приходить. А де мій стаканчик? Мама, стакан мені, но, ні, я не буду з помитого, новий мені дай. Я не буду з помитого, новий мені дай. Дали їй новий. Ні, помий, там капелька води, помий, витри, помий, возю, возю капелька, і возю капелька. Е, вимиєш вже, да, і, і ще налий мені в отой сок, в отой, да.
Боже.
І ще дай мені е, попити, да. Просто вона не може нічого зробити сама. Вона приходить і каже: Злата, налий мені яблучного сока.
Мені цікаво, як вона в лагері була весь цей час.
Реально.
Реально.
Нема мами, нема папи.
Щоб ви понімали, вона просто не то, що балована, вона не, не то, що вона не може. Вона може, вона просто в неї ця привичка подай по, по це, а я не це. Щоб ви понімали, ми ранком пожарили крила, е, на кострі пожарили крила, ну, на мангалі, коротше, крила пожарили, і нам принесли теплі, ну, я взяла руками, згризла, все.
Угу.
Ну, як обична людина. То що вилочку я ж не буду, типу, це, ну,
А вона?
Що
як там,
А
ковирятись вилочку?
да, взяла, обкусала, все.
вона, дай мені вилочку, поковиряй мені.
А вона, вона, вона отако.
Не спойлери. Ха-ха.
Вона не знає, що.
Да, да, вот то, вот то, вот то кри...
Да, я не знаю.
Ні, вот то, вот то якесь фу. Вот це дай мені, розбери мені м'ясо, розбери.
Хто, до мами чи до, до тебе?
До мами, Роз, розбери мені м'ясо. Я не буду їсти руками, мене руки будуть жирні потом.
Боже. У мене взагалі-то ногтики за мільярд.
Ти нормальна? У мене руки потім будуть жирні.
Потом.
Пор- Почисти. Почистила і м'ясо. Ні, я не візьму, у мене ж руки будуть грязні. Я їх потім не вимию, дай мені в рота. Її мама годувала, блядь. Годувала як маленьку дитину. Я розумію, що може мого Владіка годувати.
А мені.
Хоча йому чотири роки, її брат старший каже, бери Владік, с- е, примір з Владіка. Йому чотири роки, він сам собі сок лиє, сам каже, що я все сам, а ти не годна собі сока налити. Ну, суть не в тому.
Боже, фу, бо- чому вона така балована, фу?
Вона знала, що вона їде на річку. Е, а річка там, коротше, така прикольна, то що е, там е, вся річка і половину, ну, навіть не знаю, може всю, всю даже річку, я не знаю, ну ми, коротше, половину річки просто пройшли пішком.
Ого.
Там просто нам от по пупок максимум було. Ну тупо реально пів річки, там стоїть палка, що ми туди дійшли.
Угу.
Ми папі, ми папі спінінги тянули до половини річки, понімаєш? Коротше, е, е, вона е, перед нею, їй на день рождения подарили такий е, браслет е, Пандора, оригінал Пандора.
Боже.
Вона його наділа, вона знала, що вона їде на річку, вона його виділа, наділа того, і там була якась там бусинка, коротше. Е, а Пандора це ж дуже дорого, типу там бусинка десь два ка. Ну, це, ну, я розумію, оригінальна.
Ну да.
Що якщо б, знаєш, поділка, ну вже таке, там двісті гривень це вже не, не біда. Дві тисячі бусинка. Що, гоніте? Е, і вона приходить на той, там, типа, такий, як, ну, не пірс, ну там, типа, така доска в воді, на яку ти, типа, от мостик, досочка в воді і, типа, от вода. Просто я залізла, типа, в цю воду. Я ж навіть не вмію плавати, я не знала, що там, типа, не глибоко. І стою, типа, привикаю до води, е, за лестницю держусь. Е, приходить вона, і стоїть її папа. І, і Денис каже, типа, оце її брат, каже, то, що, типа, зніми браслет, ти ж його погубиш. І вона каже до папи: папа, зніми мені браслет. І він, він, вона каже, ой, він каже, типа, тільки не махай рукою, бо випаде бусинка.
Боже.
Там дуже легка ця, типа, може випасти бусинка. Вона каже, тільки не махай рукою, бо я тобі не зніму, він каже. Хорошо. Ну ти там все. Боже. Вот тако вона тою рукою махаєш, махаєш. Ой, а тамо, а тамо. А він, ну ти не знімай, чого ти ще не зняв? І, коротше, вот так. І вона, коротше, е, махала тою рукою.
Боже.
То їй Лілі розстібнув, типу, знаєте, як чик. Е, і, коротше, браслет е, впав, а бусинка провалилася в щель доски. За дві тисячі бусинка, блядь, провалилася.
Боже.
Це яке мада, ната, ма, надо мати везіння, щоб бусинка провалилася в щель доски.
А чо везение? Типа, її можна достати?
Типа везіння.
А.
Везіння, що іменно.
Ну, ні, ну я, я, яке вже надо мати буде щастя, щоб іменно в щель доски, щель, іменно в щель.
Ну да.
У мене ніколи такого не було.
У мене теж.
Ну як?
Падало.
І, коротше, і тільки вона це побачила, Вона така. І тако сидить от папа, ну, папа її стоїть, і вона: "Папа, ти тупий!" Тако бере його пихає, слава, ж там перегородка, типу, до води.
Боже, він що, вона вообще якась?
Бере його тако пихає, то його до ту перегородку. Тако. Е,
Пряма поїздка в дідом.
і тако, це вони її так балують. Вона така, типу, обід. Якщо б я провалила, навіть якщо б мені знімали, навіть якщо б я стояла, мені спеціально її зняли. І вона впала именно, от, да, та якщо, ні, та навіть якщо мені от зняли браслета, виняли бусинку і тако кинули, мені все одно буде даже страшно сказати, що я її десь провалила, десь її загубила.
Вин... Винувата ти.
А вона ще обіжається, що і папа винуватий. І вона така уходить, іде жалуватися, іде жалуватися мамі, а мама її жаліє.
Якщо б я так сказала, мене б вже на світі не було. Боже. Що?
Мама приходить до папи і починає казати, нащо ти моїй дитині іспортив е, настроєння, вона тепер цілий вечір буде плакати, тепер буде цілий день.
Що?
Мене б вже налупили, я не знаю, що б мені вже зробили, я вже в могилі була б за дві тисячі бусинка.
Да.
А потім, короче,
Не браслет, бусинка.
От за ці от дві тисячі мене б похоронили.
понімаєте, понімаєте, бусинка один, дві тисячі.
Не думаю. Боже.
Одна.
Мінімум.
М.
І то вона може ще дороже бути. І, і щоб ви понімали, я її успокоїла, залізла в воду, вже, типа, купаюся, ну вже на крок відійшла, вона приходить до свого папи, отако.
Боже.
Значить так, ти мені відкуплюєш цю бусинку, яку провалив. Він такий, да, хорошо. І ще три таких.
Що?
Вибачте, це вже що?
Це вже якась, блін.
Це вже якась подлость до батьків.
Болезнь.
Боже, це батьки чи якісь прислуги нафіг?
А він їй тупо тако каже, да, хорошо, ти тільки не плач, тільки не це, тільки мамі не це, я тобі куплю, хорошо.
Не, ну знаєте, я понимаю, якщо мама, но папа.
Папа ж має...
Я
Если бы я потеряла бусинку за два ка.
Якщо б я дома.
Якщо б я потеряла бусинку
Ну мене би не привили?
Не, ну окей, я понимаю, там мама ще.
за два, в мене б вже не то, щоб, в мене вже б не то, щоб язик повертався таке казати, що мені чотири таких купи. Я вже б, я б вже б сама в ту могилу закопалася для лучшого сохранення.
Боже.
Я не знаю, я би той пірс вже знімала і доставала цю бусинку.
Ну реально.
Так в тому прикол, то що ми вже запливали тако за доски ті під пірс. Запливали з її папою. Я, я не вміючи плавати, запли, заплила. Ну там дна нема. Ну, в смысле, там є, тут, там по коліно води, типа.
М, Да, ну там, получается, ти стаєш, і там болото.
Е, я залізла і, типа, е, я, я, я типа, отако е, стою, типа, дихаю між досками, да?
М.
Ось воздух, я отако дихаю, а тут у мене вода, то що я, типа, присіла.
Мгм. Ага.
І я тако грибу, грибу то болото. Спочатку мій папа дістав доску звідти, почав гребсти тако.
Угу.
Не нашло.
Угу.
Воно ж могло, типа, знаєш, його закопати.
Ну, да.
Е, він тако почав гребсти то болото, перебирати просто все.
Ну там, типу, знаєте, болото, що ти ступаєш, і воно, типу, затопляє.
Е, а потім... А пот...
Провалюється, да, провалюється.
Да, і воно просто провалюєшся. Е, а потім, е, щоб ви понімали, потім Зараз я додому буду. А потім е, е, її папа запливає, а потім я вже ниряю туди запливаю.
Я один.
А вона ще й оре, понімаєте?
Ні, щоб сама піти шукати.
А потім забула, типа.
Це ж типа твоя бусинка.
А на следующий день ми поїхали на каньйон, там дуже чиста вода прозрачна, там вообще, там, я не знаю, на Мальдівах, наверное, грязніша вода, чим там. Е, і, коротше, ми вже дуже там, ну там капець яка чиста. І е, ми приїхали купатися, в неї резинка вот туто, в неї туто резинка, обична, якась резинка.
Нашла.
Вона їй тако, я стою, вона їй тако, мене навіть мама може підтвердити. Вона стоїть тако, резинку.
Що?
Кидає?
Да, просто тако візьмемо. Типу, коли всі відвернули, вона така різко
Типа в воду.
в воду кинула. Я ж, я ж не тупа, я ж дивилася. Я бігом ниряю, зараз буде. І вона тільки тако. Ма! І наче, ну, н- і вона там просто, знаєш, пляж, типу, вже стидно орати. Вже ладно, там, там нікого нема, ори собі. Но вже орати на пляжі при людях, і вже ми її сразу кажемо, хоч не кричи, люди хоча б вже, люди вже будуть збігатися, не кричи.
Боже.
Я нирнула сразу, дістала резинку, а вона така мені. Типа, я, я ось, е, типу, отако, поняла, з, з води дістала, таку їй даю, і мене, типу, типу, вода. І я їй тако, і мене, ну, мене за спиною почти не видно, і я, типу, їй даю, вона така, це мені нову завтра купили. Боже.
Чо вона така
Вона
Чего?
балована?
кинула раді того, щоб їй завтра купили нову.
А не проще просто попросити.
Да.
А що з твоїм Мікі Маусом?
Так вся резинка, що вона там стоїть?
Що з...
Ну п'ять гривень, ну що?
Так прикол, то ж просто обична резинка, просто, ну даже без камушків, без бульбочок, без ні, ніяка, просто тупо резинка,
Потім покажу.
Ні, ну знаєте, і мені кажеться, з
обична сама.
Боже.
Пандорою вона даже обрадувалася, що папа їй кинув. Або, ну вона спеціально вот так вот руку.
Ні, ну мені кажеться, те, що мені кажеться, те, що з Пандори вона тупо, типу, їй, ну кинула та кинула, все. Резиночка! Мені завтра, завтра б нову купили.
Ні, вона, ні, ні, ну вона дуже істерику за Пандору, вона таку істерику строїла за Пандору.
Ні, то ж вона, ти ж сказав, вона сама вот так вот. Вона, мені кажеться, вона спеціально, вона
Вона
Дура
добивалася цього.
спеціально даже, даже без думок. Я домой. Бо я вже
Ну, бо вона знає.
Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалося цей, цей відосик. Сподіваюсь, вам сподобалась історія. Сподіваюся, що ви будете, що ви вже підписались, поставили лайк, нажали на колокольчик. Будете слідкувати за моїми подальшими відосиками. Будете. Буде, вам сподобаються мої відосики. І ось так от. Тому сподіваюся на вашу підтримку. Всім па-па і всіх люблю!